Представники районних електричних мереж з усіх районів області виявили найсильніших у змаганнях з волейболу, перетягування канату, шахів, настільного тенісу, футболу тощо. Підтримати учасників до спортивного комплексу «Енергія» прийшло й чимало вболівальників. До спортсменів звернувся голова профспілкового комітету Михайло Невмержицький.
У нас участвувало більше шестисот чоловік в нашій спартакіаді. Голова правління, він просто зараз знаходиться у служебному відрядженні. О, всім передає великий-великий привіт. Як він перед цим телефонував, казав, хай переможе сильніший. Так у нас і вийшло.
У підсумку третє командне місце зайняли спортсмени Житомирського РЕМ, друге – Коростенського. Перше здобула команда управління.
За цим кубком, за цією грамотою стоїть велика робота, е, великий, я вважаю, успіх. Не завжди вдається зайняти перше місце. Ми вдячні всім спортсменам. Я сам приймав участь в одному з видів, знаю, як це тяжко дається. Всім дякую.
Но наши работники все участвуют в спартакиадах и также сходят на тренировках с огромным желанием. э, с б- э, Им, ну, им нравится, будем говорить одним словом. Почему? Потому что это повышает их уровень, как говорится, и рабочий, и физический. И физический.
Спортивне життя у Житомиробленерго буде вирувати й надалі. Команди розпочинають підготовку до змагань на першість спортивного товариства «Авангард».